You know, once in a while, something comes along
Знаєте, час від часу з'являється щось, що змінює наше життя.
A device so simple and intuitive, using it feels almost
Простий та такий інтуїтивно зрозумілий пристрій, що користування ним видається знайомим.
Introducing two thousand fifteen IKEA Catalog.
Представляємо вам каталог IKEA дві тисячі п'ятнадцять.
It's not a digital book or an
Це не цифрова чи електронна книга. Це просто книга.
The first thing to note is no cables, not even a power cable.
Перше, що впадає у вічі, відсутність дротів, навіть зарядних. Ви отримуєте каталог IKEA дві тисячі п'ятнадцять зарядженим з вічною батареєю.
two thousand fifteen IKEA Catalog comes fully charged and the battery life is eternal. Interface is seven point five by eight inches, but can expand to fifteen by eight inches.
Інтерфейс сім з половиною на вісім дюймів, але може розширюватися до п'ятнадцяти на вісім дюймів.
The navigation is based on tactile touch to card, which you can actually feel.
Ви безпосередньо відчуваєте тактильну навігацію.
Content comes pre-installed via three hundred twenty-eight high-definition pages of inspiring home furnishing ideas.
Попередньо встановлений вміст складається з трьохсот двадцяти восьми сторінок з високоякісними ілюстраціями ідей умеблювання, які надихають.
To start browsing, simply touch and drag.
Щоб почати перегляд, просто візьміть та потягніть справа наліво для руху вперед і навпаки.
Right to left to move forwards, left to right to move backwards. Notice something else?
Помітили щось іще?
That's right, no lag.
Так, без затримок. Кожна бездоганно чітка сторінка завантажується миттєво, як би швидко ви не гортали.
Each crystal clear page loads instantaneously, no matter how fast you scroll. If you want to get a quick overview, just hold it in the palm of your hand and using just your thumb, speed browse the content.
Якщо хочете побіжно проглянути вміст, тримаючи в долоні, просто зафіксуйте палець і прогортайте.
If you find something you want to save for later, you can simply bookmark it.
Якщо ж хочете зберегти щось для подальшого використання, просто загорніть кутик.
And even if you close the application, you can easily find the bookmark again.
І навіть якщо ви закриєте програму, цю закладку потім легко знайти.
Amazing.
Неймовірно.